Привіт, привіт.
Да. Там нас...
Завжди так цікаво стає під кінець. Ну, що не може нормально, а? Ще, блін, туману оце не хватало, так?
Угу.
Капець якийсь. Ага. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Центр України. Ну, приїхали до батьків. Риба моя любима. Себастьян буде рибу?
Ні.
Мама такий салатик зробила. Дуже гарний, добрий. Отбивнушечки, перчик. М-м-м. І чіча там пішла собі. Чіча. Ми приїхали до Шполи нашим камперком з родителями. Йдемо на базар. Подивимося, що там цікавого на обід сьогодні купимо. Погода так собі. Привіт, привіт. Ми приїхали в Шполу на базар. Щось там купимо собі на обід. Туман на дворі, так холодно. А потім поїдемо на... Покажу вам дуже цікаве місце. Серце України. Базар такий в Шполі. Тут.
А, тут.
Угу.
Та отаке хоч.
На миші там. Од мишей. Рибка, рибка. А яку ви хочете?
Ну, меншеньку яку.
А що, любите меншу просто чи?
Вона бере.
А я не знаю, ну яку.
Да. Там нас є стільки вам?
Нам штук двадцять.
двадцять?
Ого.
Точно двадцять?
То не, за, не забагато, ну що ти?
Dużo, za dużo. Kto to zje?
По три, да?
Та.
По три на п'ятнадцять.
Ну, так, <laughs> трохи менше.
п'ятнадцять?
дванадцять.
Z Polski.
Пан не їм. А, із Польщі.
З Польщі.
Так, три, чотири. Панові з ікрою.
О, то добре.
Сім,
Вибирайте з ікрою.
вісім, дев'ять. Польщі є. О.
Бо...
O.
А, пан до течі приїхав,
Пан до тещі приїхав.
Ta.
блін. То треба бімберу для пана, блін.
Ой, <laughs> о.
O.
Ну, бачиш риби які. А ти хочеш вухо, Себастьян? Ось олія пахуча. Пахуча олія домашня.
В Польщі нема такої.
Знаєш, що хотіла?
Ціни написані свої. двісті сорок гривень то кілограм. Там триста сімдесят.
Ну, це я там візьму хека.
Я не знаю, ми дивимося просто.
Кажу, я там куплю хека, не тут, бо тут мені.
Добре.
Підходять, дивляться.
Так, так. Прицінюємося. То собака, мабуть. Що ти ще хочеш?
Зайдемо у м'ясний, подивимося, ж і все.
Ну так. То йдемо такий м'ясний базар. Ти будеш качку? Хочеш печену качку?
Запекти.
Możemy kupić.
Ну, можемо, так.
Ile u nas taka kaczka kosztuje? A za sto pięćdziesiąt złotych.
Ну, а тут теж не буде дешево. Зараз узнаєш.
Co?
Тут теж не буде дешево. А скільки вона коштуватиме при- примерно?
Nie.
А яка ціна? І... А ну, зважте.
Се- сімдесят п'ять злотих.
Ой, не надо.
Dobrze.
М, сімсот гривень качечка.
Ага, сюди. Ой, мен пакет.
А, ні, ми там. Може, якийсь реберець хочете чи щось там.
Ну, щас я.
М'яса якогось, га?
Дома є.
Дома є, скажу.
Оце ж доця моя приїхала.
<laughs>
чотириста шістдесят п'ять. чотириста п'ятдесят. чотириста шістдесят.
Tak, psy w klatce.
АТБ.
Dobra.
Тут був такий, немає шоколад. Чи... Ой.
O.
Ряжанка. Такого, такого нема в Польщі ряжанки. І такі сирочки. Де сирочки? Сирочки, по чому сирочки? Ага, вони дуже добрі. Хочеш сирочка?
No nie.
Він такий дуже добрий. Всякі такі булки. Ти хочеш якийсь сир?
Косичку до пива.
Ми пиво не п'ємо вже.
O, o taki może być.
Косичку таку?
Eee, dobra, ja myślałem, że to duże jest.
На, на, на. Ну,
Саме з таких томатів, вирощених в Одеському регіоні, виробляється томат.
Po ile krewetki są?
сто сімдесят гривень.
siedemnaście złotych, tak?
Так.
Za ile?
Ну, скільки тут? У дев'ятсот грам.
dziewięćset gram?
Так.
A oni będą jedli?
Але їх, ну, їх не вони роз- розмерзнуться, їх там така жменька лише.
Ну, воно там льється.
Але ж тобі дав.
Оце отаке брали, отаке своє.
Wcale nie tanie, wcale.
Меду та какао, щоб зробити ваш сніданок ще більш смачним та корисним.
Не знаю.
Залийте молоком, йогуртом чи кефіром і готовий сухий сніданок.
У нас отаке.
Хочеш якусь шоколадку?
Co?
Може, шоколадку якусь?
Ja nie będę jadł. A no jak chcesz, to sobie.
Е, ні. Так, і то коштувало тисячу сто п'ятнадцять гривень.
Ковбаси перше.
М. Добрий день.
Ну, ото.
Угу.
Парочку ж хвата, да?
Так, ти хочеш сельодки з магазину? Чи ти, може, якось такого хочеш?
A i kup se co chcesz. I...
Ні, може, ти хочеш риби? Чи такого якось мідій? Риби сельодку купуємо. Так, то виглядає як сидиш ззаді, бо поїхали до магазину нашим камперком. Ми приїхали до серця України. Біля Шполи знаходиться. Зараз покажу.
Таке. Як то виглядає, то зменшена така версія. Ну, то крила. Там наш камперичок стоїть. З родителями вони не захотіли йти, бо бачили вже. І тут. Ага. І тут такі області України. Чернігів, Чернівці, то Черкаси, Хмельницький, Херсон, Харків. Там кампер наш. Ужгород, Тернопіль, Суми, Севастополь, Рівне, Полтава, Одеса, Миколаїв, Львів, Луцьк, Олю Ярослав, привіт, Луганськ, Кропивницький, Київ, Івано-Франківськ. А це наше Запоріжжя рідне. Ну, що всі є області. Житомир, Донецьк, Дніпро і Вінниця. Щось не б'ється. Мама каже, тут серце б'ється. Виключили <laughs> те серце. Шкода. Думали послухати цей стук, але немає. Може, літом тільки то. Ну, якось так. Цікаво. Зараз будемо сільотку чистити. І мундіри варяться. То наша сільотка. Там сало. Там вариться картопелька.
Молодець.
Тут у нас холодець, не видно нічого, бо запарувало, але він там є. І прошу не завидувати. Сільодочка, картопелька, огірочки солоні домашні квашені, сальце, м-м. Перчик фарширований, ну, капець.